Ти живеш життям інших людей більше, ніж своїм власним. Ти підлаштовуєшся, граєш роль, ти завжди усміхнена, ти ніколи не ображаєшся, ти боїшся відмовити, тому що про тебе може хтось колись подумати щось погане, а якщо про тебе щось колись хтось подумає погане, то це страшно. Ти переймаєшся тим, що про тебе хтось взагалі може подумати щось погане. Ти прокручуєш в голові сценарії і думаєш, що про тебе говорять. Ти завжди оглядаєшся, а що люди скажуть. Ти ставиш потреби, цілі інших людей вище, ніж свої власні. Це називається синдромом хорошої дівчинки. І якщо, дивлячись це відео, ти думаєш, о, вау, це про мене, то я хочу нагадати, що ти знаходишся у правильному місці і на правильному шляху. Мене звати Оксана, я практичний психолог і коуч, і тренер із ораторського мистецтва. І це відео є частиночкою, початком підготовки до нашого крутецького марафону, який називається «Точка росту. Гроші, впевненість, любов». І я створила цей марафон спеціально для жінок із синдромом хорошої дівчинки. Оскільки синдром хорошої дівчинки не є терміном академічним, не є діагнозом, величезна кількість жінок навіть і не знають, що вони живуть в цьому синдромі або з цим синдромом. Вони просто думають, що вони чемні, хороші, добрі, красиві, але їх просто не цінують, не бачать, не обирають або завжди обирають не їх. Таким жінкам зраджують, таких жінок ображають, таким жінкам не дарують подарунки, таких жінок завжди списують, і вони десь там, десь там. І такі жінки можуть бути реально дуже красивими, дуже розумними, дуже успішними, дуже солідними, дуже вітальними, але щось всередині є таке, що не дає їм, знаєте, розпахнутися. І саме для таких жінок я створила наш марафон. Для тих жінок, які нарешті зібралися з силою і з волею для того, щоб залишити цей сценарій позаду, які хочуть відновити себе, познайомитись з собою по-новому, переписати сценарій, зробити щось по-іншому, але не для них, а для себе. І дуже часто на своїх сесіях з довірительками я чую цілі історії, цілі фільми, кінофільми про те, що а якби ж він, а якби ж він тільки послухав мене хоча б один разочок, я би йому все-все-все пояснила, він би зрозумів, яка я добра, яка я ніжна, і скільки в мене всередині є любові і добра, яка я готова віддавати цю любов, якби ж він тільки був готовий її прийняти.
Не знати себе, не знати, що ти хочеш, з чого ти складаєшся, не розуміти, як ти змінюєшся, як ти ростеш внутрішньо, як змінюється твоя система цінностей, як змінюються твої пріоритети. Це майже кримінал. Сподіватися на те, що хтось просто отак помітить, знаєте, якийсь чудовий принц чи якийсь янгол небесний, отак помітить, яка ти добра, ніжна, красива, і помітить всі твої добрі діяння, і, знаєте, і видасть вам індульгенцію. Це все одно, що проживати життя в рожевих окулярах. І знаєте, як кажуть, що коли ти живеш життя у рожевих окулярах, то тобі практично неможливо помітити усі червоні прапорці, адже вони стають непомітними, вони зливаються. У мене купа довірительок, які приходять і розповідають мені історії про те, що якось там вона зробила, її не помітили, не обрали. І в мене завжди є запитання про те, а ти себе обираєш? Як ти знаєш, що ти обираєш себе? Які у тебе є ознаки того, що ти у себе на першому місці? Які є ознаки того, що ти готова себе поставити на перше місце? Як ти знаєш, що ти хочеш? Як ти знаєш, що ти обираєш? Я дуже пам'ятаю один випадок, коли у мене була на сесії довірителька, їй було років 54. І вона ридма ридала через те, що вона сказала, що вперше в житті зрозуміла, що вона не любить борщ. А чоловік кожен день примушував її варити борщ, тому що так варили в його першій сім'ї, так варила його мама. Щодня свіжий борщ. І вона мусила їсти борщ, не знаючи, що вона його, не розуміючи, що вона його не любить. Уявіть собі це життя, уявіть собі це прозріння. І тільки там, де криниця чиста, там, де забрали увесь мул, тільки туди можна щось нове налити, звідти можна напитися. Не можна бути щасливою десь там, не будучи наповненою і щасливою тут. Не можна нещасливою увійти в стосунки, сподіваючись, що автоматично там станеш щасливою. І це все про синдром хорошої дівчинки, це все про синдром відкладеного життя, про синдром попелюшки, про синдром коврику біля дверей, про синдром відмінниці, про синдром перфекціоністки. Це все сюди. Це все те, що ми так гарно називаємо я ж просто хороша, я ж просто добра, мені ж так зручно, мене ж так з дитинства привчили, мене так мама навчила. І даючи собі шанс відповісти на свої запитання чесно, глибоко, ставлячи себе майже у цей кут, з якого немає виходу, аж допоки ти не дасиш чесну відповідь про себе, хто ти насправді, яка ти, як ти себе почуваєш і що ти бажаєш своєю душею. Тільки тоді приходить вона, енергія, а разом з нею впевненість. І впевненість – це не щось, що притаманне лише їм. Впевненість не прийде там, де пусто. Їй треба підготувати Підготувати їй треба містечко через енергію. І саме цим ми займатимемося на нашому триденному марафоні. У нас є 3 дні для відпрацювання, для занурення, для практик, для поговорити, для послухати, для почути, для дати відповідь, для зробити. Не разова акція, не почула й забула, а почула, зробила, запам'ятала, повторила, почула, зробила, запам'ятала, повторила. І цей процес багатогранний і нелінійний. І він не завжди красивий. А для жінок, які хочуть ще глибше зануритися і відкупорити всю свою приспану силу, силу, яка ніколи не бачила світла, буде четвертий день для ще глибшого занурення, і ми будемо розробляти відповіді на запитання, ми будемо дивитися на домашнє завдання, ми зробимо ще одну дуже класну практику і техніку на гроші. Адже гроші – це енергія. І до впевнених людей гроші приходять. До людей, які не впевнені, яким нічого не треба, бо іншим же ж треба більше, гроші теж не приходять. Я знаю, що ця тема щемлива, я знаю, що вона болюча, я знаю, що її важко прийняти, важко в неї повірити, її іноді важко слухати. І ми будемо про це говорити ще більше. Я зичу вам сміливості, щедрості до себе і бажання виростити себе, взростити себе. І саме для цього існує наш марафон «Точка росту». Гроші, впевненість, любов. І я щиро вам дякую за довіру.